Церковність і релігійність не суперечать виконанню військового обов'язку в Державній спеціальній службі транспорту. Церква у своєму служінні прагне підняти моральні якості людини, а військовій службі виховує відданість батьківщині, вміння жертвувати та зберігати психологічну стійкість. Врешті, саме ці релігійні ознаки підвищують готовність до виконання завдань за призначенням. І священники, і військовослужбовці – всі вони служать. Одні Богу, інші народу. Це і послугувало першоджерелом ухвалення генерал-лейтенантом Миколою Мальковим рішення започаткувати у військах добру традицію духовного виховання та задоволення релігійних потреб особового складу. Тому на території військових частин Державної спеціальної служби транспорту починають зводитися храми та каплиці. Відтак, у військовому містечку 195-ї центральної бази в Києві зводиться святиня, яка поєднує два храми – верхній і нижній. Закладання хреста та освячення місця будівництва майбутнього храму провів 6 жовтня 2006 року владика Августин, на той час архієпископ Львівський і Галицький, голова синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України. 13 червня 2008 року сталося закладення пам'ятної капсули за участю архієпископа Вишгородського, вікарія Київської митрополії, намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Павла, нині митрополита Вишгородського та Чорнобильського. 15 квітня 2009 року єпископ Васильківський, вікарій Київської митрополії Пантелеймон освятив хрести. Будівництво храму здійснювалося протягом 3 років.
4 листопада 2010 року Блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України, освячує престол та верхній храм, названий на честь преподобного Миколи Святоші, князя Чернігівського, Печерського чудотворця. На богослужінні також молились представники влади, військовослужбовці та члени їх сімей, працівники Державної спеціальної служби транспорту, почесні гості із Білорусі та Росії. А вже за півтора року, 7 травня 2012-го, єпископ Васильківський, вікарій Київської митрополії Пантелеймон, звершив чин освячення престолу в нижньому храмі, названому на честь святого мученика Іоанна Воїна. Згідно з православною традицією, цей угодник Божий вважається заступником людей від ворогів видимих і невидимих та покровитель воїнства. Настоятель храму протоїрей Павел Барщик. Храм Миколи Святоші став центром для проведення спільних заходів керівництва силових структур та священнослужителів. Вперше 15 жовтня 2012 року в храмі була проведена піклувальна рада Синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України. Головували на засіданні архієпископ Білоцерківський і Богуславський владика Августин та голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-лейтенант Мельков Микола Іванович. Серед учасників заходу представники Збройних сил України, прикордонної та пенітенціарної служб, внутрішніх військ МВС, українського козацтва та громадськості. Делегати піклувальної ради обговорили низку важливих питань, серед них духовне виховання молодого покоління. Владика Августин зауважив, що для позитивного результату кожен керівник силової структури має докласти максимально зусиль для того, щоб покращити духовну опіку над підлеглими. У підсумку піклувальної ради було прийнято рішення провести в жовтні-листопаді 2012 року хресний хід храмової ікони Миколи Святоші військовими частинами Державної спеціальної служби транспорту. Відтак, ікону з часточкою мощів самого святого, який вважається покровителем всієї структури і охороняє особовий склад від негараздів, пронесли хресною ходою по всіх гарнізонах у супроводі протоієрея Павла, де кожен охочий міг приклонитися до святині та поспілкуватися з отцем.
Першими мали змогу зробити це військовослужбовці 8-го навчального центру в місті Чернігів. Далі священна ікона помандрувала до Дніпропетровська в 26-й об'єднаний загін та на кафедру військової підготовки спеціалістів Держспецтрансслужби Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту. Потім ікону Миколи Святоші повезли до 1936-го окремого загону механізації, який знаходиться в Кривому Розі. Далі святиня відвідала 194-й понтонно-мостовий загін, який дислокується в Новомосковську. Після цього ікону святого привезли в Харків до управління 36-го об'єднаного загону, а згодом святиня помандрувала окремими загонами, які дислокуються в Конотопі. Подорож ікони Миколи Святоші завершилась на заході України, в Червонограді, де дислокуються 11-й окремий колійний загін та 72-й окремий загін механізації. Далі найзахідніше місто Чоп, де неподалік від Карпат розташований 18-й окремий мостовий загін. Завершальним містом хресної ходи стало місто Львів, де знаходиться управління першого об'єднаного загону. Загалом хресна хода ікони Миколи Святоші тривала понад 2 тижні. Добру традицію зведення святинь на своїй території прийняли інші військові частини Держспецтрансслужби. Відтак, в Дніпропетровську храм на честь благовірного Олександра Невського, зведений у 2007 році, настоятелем якого є протоієрей Георгій. Цього ж року будується храм на честь архієстратига Михаїла в Червоноградському гарнізоні, настоятелем якого стає ієрей Андрій. А в місті Чоп в 2009 році встановлено фігуру Божої Матері, яку освячує отець Михаїл. У 2010 році в Кривому Розі зведено храм на честь святого Георгія Побідоносця, настоятелем якого стає ієрей Діонісій. І 2012 року на території 194-го понтонно-мостового загону в Новомосковську починає функціонувати Божий храм на честь Миколая Чудотворця, архієпископа Мір Лікійських. Його настоятелем стає протоієрей Сергій. Новозбудовані святині доводять і ще раз підтверджують свій неоціненний вплив на діяльність працівників та військовослужбовців Держспецтрансслужби. Адже священники стають найкращими психологами, які вислухають, зрозуміють і дадуть мудру пораду.
При цьому кожен охочий може просто піти до храму, який знаходиться поблизу роботи, побути на службі Божій, помолитися та поставити свічку. Керівники військових частин тільки позитивно ставляться до духовного виховання своїх підлеглих, навіть в робочий час. А голова адміністрації, генерал-лейтенант Микола Мальков, не пропускає жодного святкового богослужіння в храмі Миколи Святоші, чим подає хороший приклад для наслідування всіх підлеглих.
Господь Иисус Христос говорит такие слова, что если матерь или отец забудет свое чадо, то я никогда не забуду вас. Запомните. Поэтому будем верным Богу, верным Церкви, верным заповедям Божьим и послушными детьми Святой Матери Церкви.
За спостереженнями керівництва залізничних військ, з появою святинь на територіях частин ефективність роботи працівників та військовослужбовців значно підвищилася. Тому традицію зведення храмів в Держспецтрансслужбі будуть підтримувати і надалі. При цьому у військових частинах, на території яких ще не встигли збудувати храм, також проводиться не менш плідна духовно-пастирська робота. Духовну опіку особового складу у Львові проводить протоєрей Богдан, секретар Львівської єпархії, у Чопі ієрей Михаїл, у Харкові протоєрей Сергій, у Конотопі протоєрей Василь, а у Чернігові протоєрей Іоанн. І не випадково 21 грудня 2012 року під час однієї з військових рад з ініціативи голови адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-лейтенанта Миколи Малькова та за участі владики Августина відбулися збори священнослужителів, які здійснюють душпастирську опіку особового складу у підрозділах Держспецтрансслужби. Під час богослужіння всім настоятелям храмів при військових частинах були вручені ікони Миколи Святоші, оригінал якої писали спеціально для Держспецтрансслужби в Києво-Печерській лаврі. Разом з іконами священнослужителям вручили музичні диски з записом золотоголосого церковного хору. Хор – це окрема гордість храму Миколи Святоші. Сьогодні в ньому 10 людей, всі з вищою музичною освітою. На чолі хору талановитий регент Олена Цибульська. Щосуботи та щонеділі, зізнаються солдати, вони йдуть до церкви, аби послухати спів хористів, а пересічні прихожани не можуть стримати сліз, коли чують церковний спів. І не випадково, що на святковому концерті з нагоди 150-річчя з дня створення перших військових залізничних формувань на території України був і виступ церковного хору.
Шанування святих і молитовне звернення до них є однією з найдревніших традицій церкви. Вклоняючись святим, ми вшановуємо Христа, який живе в нас. Тому особливою гордістю храму Миколи Святоші є наявність ікон преподобного Миколи Святоші, Лаврентія Чернігівського, святителів Павла та Іоанна Тобольських та Сибірських з частками мощей. Також у храмі з'явилися ікони Свята Матір Софія та її доньки-мучениці Віра, Надія, Любов, образ Пресвятої Богородиці «Утамуй мої печалі», святий великомученик та цілитель Пантелеймон, святий благовірний князь Олександр Невський, святий преподобний Серафім Саровський, святий Микола Мір Лікійський чудотворець, свята блаженна Матрона Московська, святий мученик Іоанн Воїн, Казанська Божа Матір, Чорнобильський Спас, блаженна Ксенія Петербурзька та багато інших, до яких військовослужбовці звертаються в своїх молитвах. Окрема гордість Державної спеціальної служби транспорту – сапери. Вони постійно ризикують життям, розміновуючи територію залізниці. Для цих цілей в усіх бригадах та полках створені мобільні групи розмінування. З 2008 року сапери виявили та знешкодили понад 1000 вибухонебезпечних предметів. Вага знищеної вибухівки перевищує десятки тонн. Перед кожним виходом на виконання бойового завдання запрошують священика для благословення на ризиковану справу. Військові завжди впевнені в Господній допомозі.
Помогай вам Бог в вашем ратном подвиге.
У Державній спеціальній службі транспорту жоден захід не проходить без благословення священнослужителя. Відкриття будинків, проведення святкування днів сформування частин, спеціальних навчань, прийняття присяги чи звільнення в запас – все робиться лише з Божим благословенням. Так вже доброю традицією в 8-му навчальному Чернігівському центрі стало благословення та духовна настанова молодих воїнів, які приймають військову присягу на вірність українському народові, архієпископом Чернігівським та Новгород-Сіверським Амвросієм.
Владика частий гість і під час повсякденної діяльності підрозділів, будь то заохочення військовослужбовців, підбиття підсумків чи просто трапеза. Частий гість у військовослужбовців 26-го об'єднаного Кенігсберзького ордена Олександра Невського загону митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. Він особисто освячував престол та храм на честь благовірного князя Олександра Невського, брав участь у святкуванні 70-річчя створення прославленого з'єднання, освячував музей бойової слави об'єднаного загону. З особливим задоволенням священники беруть участь в освяченні новобудов для сімей військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту. Так, з 2006 року, коли був зданий в експлуатацію перший 40-квартирний будинок в Ужгороді, зведено, реконструйовано вже 17 будинків та 4 гуртожитки. Свої житлові умови покращили близько тисячі військовослужбовців. Тільки в 2013 році були здані в експлуатацію реконструйовані 12-квартирний будинок у Дніпропетровську, 52-квартирний будинок у Чернігові та новозбудований 24-квартирний будинок в Конотопі. Стало нормою у військових частинах щотижневе проведення духовними наставниками серед військовослужбовців занять з духовно-просвітницьких тематик, під час яких їм розповідають про Бога, викликають інтерес до нього. Тобто вояків не потрібно змушувати йти до святині, їм потрібно створити умови, щоб вони самі бажали спілкуватися з Богом.
Каждое воскресенье хожу в церковь сюда. Потом Спас праздник очень великий.
Так, військовим потрібна церква на території. В церкву ми ходимо в суботу і в неділю. В суботу це після обіду, а в неділю зранку. Дає натхнення і силу.
В церковь ходим каждый раз, как праздник. Церковь посещаем постоянно. Все ходим, верим.
Також священики організовують культ-походи та екскурсії по святих місцях в містах, де дислокуються військові частини, розповідають їм про історію, традиції та сучасність християнства. Зокрема, в Києві солдати часто відвідують Києво-Печерську лавру, у Чернігові – Свято-Успенський собор, у Харкові – Свято-Миколаївський храм, у Новомосковську – Свято-Троїцький собор, у Львові – Свято-Георгіївський собор. Ми спільно відзначаємо великі церковні свята. Священнослужителі проводять в частинах освячення води, фруктів, пасок, а в солдатських їдальнях солдатської трапези, роздають ікони, дарують духовну літературу.
Окрім того, на військову службу йде чимало нехрещених юнаків, які звертаються до духовних наставників, і ті проводять обряд хрещення. Тому військовослужбовець додому повертається не лише змужнілим, а й з Богом в душі та хрестиком на грудях. Самі військовослужбовці охоче йдуть до церкви, кажуть, після відвідин храму стає спокійніше, а найчастіше просять в Бога здоров'я для матерів, які їх чекають з армії. Працівники та військовослужбовці Держспецтрансслужби не лише сповідаються у військових храмах та причащаються, а й беруть шлюб та охрещують своїх новонароджених дітей. Військові оркестри Держспецтрансслужби часто беруть участь в святах, які організовують настоятелі різних храмів. Приміром, відбулися неодноразові виступи військового оркестру 8-го навчального центру біля храму Миколи Святоші, Іллінської церкви та храму святих мучеників Андріана та Наталії в Києві. Стала легендою проведена 5 червня 2013 року зустріч волейбольних команд духовенства Київської єпархії та офіцерів Державної спеціальної служби транспорту, організована за сприянням голови адміністрації генерал-лейтенанта Малькова Миколи Івановича та голови відділу духовно-фізичного виховання молоді Української православної церкви Київської єпархії протоієрея Романа. В напруженій боротьбі, яка тривала всі 5 партій, перемогу святкували священники. Така співпраця є дуже важливою і корисною, бо служить зближенню офіцерства з церквою. До речі, наступні зустрічі спланували провести у вигляді турніру за участю вже 4 команд. Релігія не має кордонів і об'єднує всі народи. Відтак, на освяченні храму Миколи Святоші були військові колеги з Росії та Білорусі. На освяченні храму на честь святителя Миколая Чудотворця, архієпископа Мір Лікійських у Новомосковську, були військові гості з Білорусі. Не дивно, що своє вінчання заступник міністра Республіки Білорусь генерал-майор Кірєєв Віталій Іванович провів у храмі Миколи Святоші.
Двері святинь на території військових частин завжди відкриті для відвідувачів. Помолитися мають змогу не лише військовослужбовці та працівники Держспецтрансслужби, а й пересічні відвідувачі. В храмах також проводяться різні духовно-виховні заходи під керівництвом настоятелів храмів, які завжди знаходяться по праву руку командирів частин. Співпраця Державної спеціальної служби транспорту з Українською православною церквою дає змогу зростанню духовно-морального та духовно-патріотичного впливу християнського вчення на морально-психологічний стан у підрозділах та поведінку військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту, розвиває в них любов до батьківщини.